Розповім вам баєчку. Кажуть, що сюжет її сягає аж у Панчатантру, а то й давніших часів. Свого часу Богдан Хмельницький використав турецький варіант цього мандрівного шедевру. Якось прибули до гетьмана посли від польського короля. Привезли з собою цидулу. Пропонували замирення з козаками. Прочитав уважно гетьман. А тоді каже: сідайте-но, панове, і послухайте мене. Розповім вам байку. І, може, тоді ви зрозумієте, чому наші перемовини не клеються. І чи годні ми, козаки, пристати на ваші пропозиції? У давні часи жив у нас один селянин, дуже багатий був. Всі йому заздрили. І був у того селянина хатній вуж. Нікого він не кусав. Щодня тому вужеві приносили мисочку молока і ставили у його нірку. Але якось одного дня мале дитя, син господаря, пив молоко, а вуж теж підповз і почав хлептати молоко з миски. Дитина вдарила вужика ложкою, той з пересердя вкусив малого, на лемент прибіг батько, почав вбивати вужа, бо дуже розлютився. Вуж встиг сховатися в нірку. Господар йому тільки хвоста відтяв. А от дитина за кілька днів померла від укусу. Відтоді щастя покинуло того чоловіка. Напосілися злидні. І тоді він вирішив піти до ворожбитів, запитати, що ж робити, як зарадити цьому горю. Мудреці йому порадили. Допоки, сказали вони йому, ти жив у мирі зі своїм вужем, все було гаразд, бо вужик той на себе забирав усі біди, що призначалися тобі. Хочеш повернути щастя? Замирися з вужем. Що робити? Пішов чоловік миритися. А вуж йому на те й відповідає.
Ні. Як було, вже не буде, чоловіче добрий. Щораз, як я бачу тебе, досада мене бере, бо ти відтяв мені хвоста. І я розумію, що ти ладен розчавити мені голову щоразу, як зустрічаєш мене за смерть свого сина. Тож давай вчинимо так. Кожен житиме у себе в хаті і хазяйнуватиме, як він хоче. Ти в своєму будинкові, а я у своїй норі.